Друзі, вітаю! Сьогодні другий день Адвенту, і я нагадую, що протягом усього цього періоду ми щодня на нашому каналі будемо постити короткі і, сподіваюся, цікаві відеороздуми, які допоможуть підготувати наш дух до Різдва, попри все, що зараз ми переживаємо. Вся історія спасіння наповнена різними моментами випробувань, іноді моментами радості, іноді відчаю і навіть смерті, але закінчуються вони воскресінням і вічним життям. Не забуваємо про це. Щопонеділка ми будемо роздумувати над певним персонажем або персонажами, які якимось чином причетні до різдвяної історії. І почнемо ми з Адама і Єви. Ви, напевно, здивуєтесь, до чого тут ці двоє, адже їх не було поруч ні в ту Вифлеємську ніч, ні не було їх в стайні, але саме те, що сталося в Едемі, і стало причиною, завдяки якій Ісус прийшов у наш світ. Давайте трохи пригадаємо цю історію. Бог створює людей, Адама і Єву, поселяє їх у раю. Це розкішне місце з усім необхідним. Перша пара живе по сусідству з Богом в його саду. Єдиним обмеженням є не торкатися і не їсти плодів з дерева пізнання добра і зла. З одного боку, навіщо Бог залишає те дерево посеред саду, якщо воно небезпечне для людини? Це що, якась гра? Та тому, що ще в Едемі Бог дає людині вибір. Він хоче найкращого для нас, але любити – це давати вибір. Чому саме це дерево? Єдиний, хто знає, що добре для людини, а що ні – це Бог. Адам і Єва не послухали Бога і скуштували заборонений плід. За це їх вигнали з раю, вони буквально втратили Едем. Але не лише за втрату розкоші і забезпечення вони жаліли, це про втрату дуже близьких стосунків з Богом. Біблія пише, що за кожен непослух, за кожен гріх є заплата, і це смерть. І життя без Бога – це духовна смерть, і кожна людина грішна. Ніхто з нас не зміг би заплатити достойну ціну за викуплення за наш щоденний непослух. Це зміг зробити лише Ісус своєю смертю і воскресінням. Єдиний достойний, як викуп за багатьох, пише Біблія. Якщо Бог послав у світ свого Сина Ісуса, то невже він не міг з'явитися одразу дорослою особою? Чи не міг народитися в царських палацах? Бо, до речі, це було б набагато зрозуміліше для євреїв, які чекали приходу царя і Месії. Ісус народжується в стайні і ламає будь-які стереотипи про уявлення тодішнього населення Ізраїлю. Він народжується в Вифлеємську ніч і освітлює її. Часто я теж схожа на Адама і Єву, бо я краще знаю, що мені потрібно, я знаю, як буде краще, я тут і тепер. І як і Адам і Єва, забуваю, що єдиний, хто знає, що для мене справді добре, що зле, що корисне, що ні, це Бог. Він знає моє теперішнє майбутнє, а я лише минуле. І я можу бичувати себе за помилки, а він їх пробачає. Я можу їх не помічати, але він все одно любить. Я можу вважати себе недостойною, щоб прийти до нього і просити про будь-що. Але Бог приходить.
Єдиний, хто може освітити цю темну ніч для українського народу, цю темну, сумну ніч, це Ісус. Він той, хто робить чуда, Він той, хто дає життя, і той, хто є самим життям, вічним життям. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. Надішліть це відео своїм друзям, які переживають смуток. Причин для цього зараз є багато, але Бог поруч.